Сьогодні двадцять восьме квітня. Покажу вам помідорчики. Сіяні вони були в нас п'ятнадцятого лютого, висаджені в тепличку п'ятнадцятого березня. Ось такі вже помідори. Тут різні сорти. Ось такий крупноплодний, класний, смачний, червоний. Зараз покажу мохітос. Подивимося, скільки вже кістей на сьогодні у нас зав'язано. Так, перша є зав'язана, друга кісточка зав'язана. Так, третя. Майже вся зав'язана, ще ось залишилися. Четверта єсть. Так, п'ята і шоста ще у верхушці формується. Шість кісточок. Ось такі вже помідорчики в нас гарнюні. Минулої ночі був мороз, але ж ми їм топимо. Пасинок.